Військові, які стоять на захисті України, потребують постійної підтримки. Від них чи не щодня надходять запити щодо першочергових потреб підрозділів. Шосткинська міська влада продовжує допомагати нашим захисникам. Днями на схід України до батальйону територіальної оборони вирушив черговий вантаж. В управлінні з надзвичайних ситуацій міської ради говорять, який за рахунком автомобіль завантажений тим, що просили хлопці, не рахують. Серед переданого найнеобхідніше за запитами наших земляків.
На даний час те, що було найпотрібніше, відправили, це автошини, вже зимові, грязьові, плюс це була сітка-рабиця, вода, продукти гігієни, те, що на даний час найнеобхідніше нашим військовим.
Це все було зібране спільними зусиллями і міської влади, і підприємців, і небайдужих мешканців громади. Всі об'єднуються зараз, аби допомогти нашим хлопцям.
І за кошти місцевого бюджету, і наші підприємці допомагають військовим, приносять і воду, і продукти харчування, і там побутову хімію. І також люди небайдужі приносять навіть таке, що костилі нам приносять, що передавали нашим хлопцям. І їжу, багато закруток. Хочемо подякувати нашим підприємцям, нашим мешканцям, які допомагають нашим військовим і не залишаються байдужим. Разом до перемоги.